Всім привіт! Зараз хочу показати різницю подачі після того, як я почав знімати тіктоки. Я і побратим в одній палаті, схожі травми. Це моя вечеря. Заморочилась даже з блюдечком з хлібом. Це у нас все скорее кисель, по-моему, если не ошибаюсь. І стакан молока. Ложка алюмінієва. Ну, це таке. Горохова каша. Це опять говядина. Огірок, капуста вже появилась. Морковка. От. А це рядышком побратима. Тут з блюдечком не заморочились. Молока в нього нема, йому не положено. Ну, кисель є, і те же саме горохова каша. Ну, це після того, як я почав знімати тіктоки. Так що. Може, дійдемо, тут у мене скоро лобстери появляться, не знаю. Ну, надіюсь, креветки там, мідії підуть. Ну, дієта у нас одинакова, хоч її нема. Ну, якось так. Оцініть від 1 до 10. Всім смачно.